восьмого жовтня у школі номер шістдесят Залізничного району відбулася перша зустріч на тему «Мобілізація духу. Що це? Як цього досягти?». Є один Бог, є одна дорога, яка веде до Бога. З таким гаслом розпочали своє спілкування священнослужителі різних конфесій з вчителями та учнями десятих класів. Разом намагалися зрозуміти, що таке віра і як вона допомагає у житті. Як жити у злагоді зі своїми однолітками, особливо тепер, коли у школі багато дітей зі східних областей України. Розповіли дітям, що таке війна і як вона може вплинути на емоційне сприйняття світу.
Наша українська молодь заслуговує того, що як це молоденьке дерево можна підливати, можна нахиляти. Я хотів би, щоб воно нахилялося тільки до своєї батьківщини України і своїми знаннями в майбутньому користувалося і тою державою керувало.
Саме в такий складний час для нашої країни ці уроки насправді потрібні, адже вони відкривають нас якесь таке прагнення до чогось нового, змінити свою країну і розповідають нам, що нам потрібно робити саме в цей час, які наші мають бути дії.
Загалом у проєкті візьмуть участь двадцять шість священиків різних конфесій нашого міста, які відвідають усі п'ятнадцять шкіл Залізничного району Львова.
Як вказівник.